Основна частина чоловіків, вони не вмотивовані йти на війну через такі досить жорстокі дії Т Ц К. Ми знаємо, дуже багато є прикладів.
Так вони ж не в, не, не в Т Ц К служить будуть.
Як саме ти до цього ставишся? Ну, я розумію.
Двояко, двояко ставлюсь до цього. Я, я чітко розумію, чому, чому до цього призводить. Та? Я не відірваний від історії. Я ж кажу навіть, не, ну, не будемо розглядати мою внутрішню мотивацію, вона інша. Та? Мені, для мене не треба Т Ц К було. Але і історію з Т Ц К я якби теж сприймаю. Я зараз не займу позицію як ветерана, не буду тупотіти тут протезами, що а я всіх от вважаю покидьками. Ні, ситуація насправді, з того, що ми бачимо, вона різна. Дуже багато несприйняття, яке міксовано з неадекватною дуже часто роботою працівників Т Ц К, несприйняття людей через корупцію, в тому числі в мобілізаційній сфері. Вибачте, а що я маю зараз розповісти, коли хлопець з села, села, міста, неважливо, бачить, як е- мажорчика якогось відмазали просто за бабло, просто відмазали.
Мгм.
Він ходить, всім дулі тикає, улибається. Якщо хорошо відмазали, дулі буде тикати, поїде ще на море з'їздить за кордон. А тобі на вулиці задають питання. Пішли? І ти задаєш собі питання, наскільки це справедливо.